Мене звати Яна, мені не шістдесят три, мені всього-навсього сорок три. Я вперше, ну, вперше у вас, я хвилююся, мій інтроверт трохи в шоці <laughs> на таку публіку виступати. Е, я вперше в вашому місті, я сама з Рівненської області, там таке місто Сарни, то я там так. Дуже коротко, от, тому що я дуже ціную час ваш. Я вам просто хочу сказати, що коли я познайомилася з FitLine, я була в такому стані, по-перше, я була на милицях, в мене не було сили, в мене були такі системні запалення, що вони повністю забирали силу, вплоть до того, що я вранці не могла дітям встати снідати зварити. Навіть. І лікарі розводили руками, вони причину мені не встановили. І я просто почала ну, колекціонувати всякі діагнози. Це сталося дуже різко і незрозуміло, і кожен місяць, і взагалі, знаєте, коли ти приходиш до лікаря, ну, ти не можеш, от реально ти вранці встаєш, і ти не можеш ложку тримати в руках, тому що тебе отако рука труситься, тебе взагалі нема сили. Вони, ви здорові? Кажу, ну як я здорова, я до вас на милицях, після операції я не можу відновитися, а ви здорові. І мене, ну, кожен раз ти приходиш, кожен лікар якісь пігулки виписує, препарати все сильніше. Мене загнали дуже сильну інтоксикацію вже до такої степені, що мене, ну, я вже не могла просто встати з ліжка. От, і ти лежиш і думаєш, тебе діти? Це дуже важко. Зараз, щоб ви розуміли, я вчусь на масажиста, ну, зрозуміло прыжок, да? Два роки назад я ложку тримала, зараз я вчусь на масажиста. Я з легкістю піднімаюся на двадцять другий поверх в Києві, тому що навчання проходжу в Києві. І, скажімо так, сама від себе в шоці, сама собі такі планки кожен раз піднімаю. От, завдя... ну, і дуже великий вклад саме цієї продукції. Е, моя історія так почалася, що, знаєте, коли є певні люди, коли приходять саме в той час, це була не вона просто каже, слухай. Я також почала вже сама розбиратися, кинула тих лікарів, зрозуміла, що там, ну, діла не буде. І почала розбиратися, де я тільки не була, починаючи від астрології, кінчаючи біохімією. Знаєте, хто колись замислювався, бачили, там вони такі, є в них рамочки, там таблички, там, е, ну, хі, ці хімічні формули, як наш синтез там працює, там метаболізм і це, це. Щоб ви поняли, якщо там все так гарненько, то в мене в організмі отаке робилося. Знаєте, хто що куди йшов, ні, ніхто нічого поняти не, не міг.
І коли я стала розбиратися, я вже е, зрозуміла, що зі мною, що це були аутоімунні процеси, у мене була колекція аутоімунних різних діагнозів, е, плюнула на тих лікарів і, і просто маленькими кроками почала сама себе витягувати. От, е, сіла на аутоімунний протокол, хто знає, це такий нормальний протокол. Дієта, слово дієта не використовую, тому що дієта визиває такі асоціації, це саме лікувальний протокол харчування. І я зрозуміла, що бути здоровою треба тільки три фактори. Це харчування, це фізичний рух і просто трошки себе любити. От. Так, і от саме на харчування, цей аутоімунний протокол, він такий досить жорсткий, але мені ж треба було і замінити ті продукти, які я не вживала, мені треба було їх чимось компенсувати. Я почала вивчати БАДи, курси, різні оці всі, я там бігала, ходила, купляла, все все виясняла. І ти так, ага, треба магній, ага, магній такої-то форми, ага, а магній без вітаміна Б шість не працює, ага, а магній для того, щоб він туди, куди треба, там треба вітамін Д три, а Д три, щоб не було від кальцій не відкладався не там, де треба, треба до нього ще вітамін К два. Ага, і ти такий, знаєте, і то бігаєш, а така форма треба, а це не така форма. І ти вроді би і п'єш, а воно не працює. Потім, ага, синтетичні вітаміни, вони не, наш організм їх просто неправильно, він може бути передозіровка, тому що вони там по-іншому працюють. Треба тільки натуральне. І ти оце в цих пошуках, і ти оце п'єш, п'єш, п'єш. А потім, я ж кажу, зустріла Нелю. Неля, так кидай, каже, ти, ти, то все, ще я алергіка до того всього. Каже, на, попробуй. Як е, почала пити, ну, я була вже в такому стані, що я любе голубе. От хто що, знаєте, сказали, пий сичуху, може, я вже б її пила. Ну, вже, ну, край був взагалі. І я почала пити. І коли ти на третій день вранці встав і пішов, і дітям сніданок уже приготував, от, а через тиждень тобі як-то вже і жити хочеться. Понімаєте? І ти так, так, стоп, а як це все працює? І ти починаєш вивчати. І коли ти береш, от, е, починаєш читати оцей склад і дивишся, що він от чітко йде, от, е, от чітко як е, найновітніші дослідження, я за ними слідкувала, от, і вже трошки розбиралася, що з чим і як поєднується. Коли ти от, е, береш Ресторей, да, от, наприклад, мало хто знає, що м, Кальцій і магній, да? Що там має бути співвідношення один до двох. От ма- е, коли ви приймаєте, має, а ти так послухала там щось, ага, я зараз піду, дивишся, опа, сходиться, дайте там ще щось цього.
А, да, сходиться, бляха-муха.
Ага, я зараз перевірю. Хоп.
А, сходиться.
Та що це таке, знаєте, що настільки все продумане, що ти навіть не можеш, от ти шукаєш ж подвох, ну, розумієте, ми ж всі ж не це такі, знаєте, і ти шукаєш, а не ти нічого не можеш. Так само за омегу. Я можу пояснити Анатолію, так?
Угу.
Чому омега, та, що ви приймали в капсулах, чому вона не працює?
Угу.
Тому що для того, щоб вона працювала, омега, і взагалі жири, щоб вони засвоювались, має у вас дуже добре працювати печінка і жовчний міхур. Якщо він у вас не працює, ви можете пити е, найдорожче, найгарніше все, да? От, але у вас буде просто дуже дорогий, дуже екологічний, вітамінозо-, вітамінований кал. Все. От. І це таке замкнуте коло, розумієте? Ти наче його туди, а воно просто транзитом виходить. А саме ось ця омега, вона не потребує е, роботи вашої е, жовчного міхура і печінки, тому що тільки жовч, вона роз-, е, з-, е, допомагає засвоїтись жиророзчинним вітамінам. Вона прямо йде туди, і, і ця вся продукція, вона якби запускає ваш організм, і у вас, виходить, воно дає ресурс на відновлення. Розумієте, в мене просто появилася сила для того, щоб я сама себе по чуть-чуть витягувала. От, я почала займатися йогою, хоча в мене були системні запалення, е, повністю всіх суставів. Ну, от всі сустави, я ходила на діагностику, вона каже: Яна, щоб ти розуміла, в тебе нема жодного сустава, в якому нема запалення. Розумієте? І ти коли починаєш, е, я додавала омегу, мене буквально за, зараз скажу, не тиждень, а два тижні в мене, е, прийшли болі. От реально, мене не брав ні ібупрофен, ні парацетамол, мене був діагноз фіброміалгія, і я два місяці, хто знає, сиділа на прегабаліні. Прегабалінчик – це такі класні таблеточки, які дуже люблять наркоманчики. Вони такі, ти бахнув, такі. Да, да. Це був такий участок класний. Да. Я працювала бухгалтером, і мені на той м, час професор з Києва каже, я їй дзвоню, кажу, що ну, мені как би з головою що то після ваших таблеток. А вона каже, а так, каже, а ви на цих пігулках ви працювати не будете. Ну, Так, да, про- це професор е, мені, да, сказала ревматолог, да, каже, ви працювати не будете. Ну, кажу.
Там від дози залежить. Після операції дуже часто їх призначають.
А, дивіться, я приймала сімдесят п'ятку, і мені, ну, мені вже було хорошо.
Це дуже мало. Я триста приймала.
А мене хотіли підняти до трьохсот. Я попробувала сто п'ятдесят, я приходила на роботу і кажу, дівчатки, кажу, якщо я буду така странненька, то ви мені кажіть.
У вас вага мала, тому сто п'ятдесят у вас мало.
Да. Каже, ви мені, ви мені, кажу, кажіть, бо я, кажу, на якихось таких таблеточках. Розумієте, а коли ти працюєш бухгалтером, то, ну, бухгалтера, бухгалтер може таке зрозуміти, що це таке. Коли тобі треба, щоб тебе голова кипить, і все, а ти такий в прострації.
Це від болю часто назначають. Я пила триста.
Да, ну, ніч, да, нічого не допомагало. Я кажу, а тут просто ти сів, розібрався, сів на відповідну дієту, викинув ті продукти, замінив якісною хорошою продукцією, яка відразу працює. Тобто найдорожче — це час. Це той час, який ви гаєте, поки ви оце все шукаєте, пробуєте, те, те, те. Розумієте? Воно зразу працює, і все. І в тебе так хоп. І, і, да, да.
Що так можна було?
І що так можна було?
То це омега допомогла, да?
Ом- Омега,
Омега?
Омега дуже сильно знімає запалення.
ома, омега, от в кого ці артрити і запалення, я вам чесно говорю, омега дуже гарно знімає запалення. От я на собі перевірила, дуже гарно. Хоча я теж пила раніше ці омегі, капсулки, ну, це дуже довго роз- розповідати. Так що от точка Б і точка, точка А і точка Б, оце, знаєте, ложку не міг підняти на милицях, а зараз ти масажист на двадцять другий поверх з двадцять другого і пішла, і пішла.
Дякую, Яна.
Клас. Дякую.